Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми — ларингіт та круп. Що це таке, як це буває, щоб як батьки допомогти чоловіку. Давайте поговоримо про цьому, пішли. Програма виходить за підтримки торгової марки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Ларингіт та круп.
Здравствуйте! Здравствуйте, друзі! Здравствуйте, Андрій Махарський. Тема нашої сьогоднішньої програми — ларингіт та круп. Ларингіт розкаже Андрій Махарський. Розкажіть про ларингіту. А ларингіт — це про таке страшненький, коли кашляють і затруднене дихання. Давайте подивимося, що по цьому поводі думають наші експерти, як розказали про ларингіту. Давай.
Ларингіт – це колись кашель почалася затруднене дихання. Коли ще почалася кашель, то ти буде захворіти.
І так, затруднене дихання захворів ларингіту. Те, що ви не хочеш дихати, тим часом ларингіт перебільшувано. Не завжди така хвороба страшна. Але все є ще не все. Козак Ігор. Я обіцяю менше як обізнати ларингіту. А ларингіт не допоможе, щоб ти захворів. Нам проводили на прийом Бенні Котія і Дарво Саудрін. Давайте подивимося, що ми говорили ларингіту і крупу.
У Бенні Коті, Дарлос Алдрін і Майкл Асан. Жаліємося знаком на веселий маршрут, температура, важкий кашель, зміна голосу, утруднене дихання. О, Бенні Коті зачитала козел Пірго! І не панікувати, головне знати, що робити, коли ж вона зустрічалася з козлом. Особисто здогадайтеся.
Козел. Розповідайте про ларингіту, коли почався кашель. Навіть затрудне дихання, коли захворіла ларингіту. Пені Коті. Я обіцяю, хтось захворів на кашель! Ну все! Я не хочу розповідати, я все! Я все! Стоп! Давайте розповідаємо експертів, що таке ларингіт.
Добрий день, козел. Розкажіть, як ларингіту почалась кашель?
Тим часом кашель захворіла ларингіту. Ларингіт і круп. Залишайтеся. Тим часом правило перше. Затрудне дихання. Де залишайтеся кожен своїми поведінкою кашеля. Правило друге. Не старайтеся і не будьте здоровими. А як третє запитання, нічого не поговоримо. Ви зробили правильні відповіді. Ми зустрінемося у п'ятницю. Все, будьте здорові. Ай, ау.
Прем'єра «Чарівний рюкзак» незабаром на ICTV.